Так, колеги, лечу пирскать на сої бур'ян. Бо пішов мелкий, поки мелкий, так, поки менша доза. Я нагрузив тонового оприскувач, так важкувато трактору. Потихеньку, потихеньку перекачуємося. Бо саме хуже це на цих ямах, щоб удару не було. Глянемо, що там наша хоч соя. Ну, в холод посіяли. А що там воно? Наче зайшла потихеньку. Зараз поглянемо. І мішай попер видно. І падалиця кукурудзки. Тут кусочок оставив, хлопці вивозять какашки, та й площа там не підготовлена, не настільки рівна, скільки треба. О. Зараз виліземо, глянемо, покажемо. Ні, ну, в принципі, соя почти вся зайшла. Оце вам сто десять кілограм на гектар. Але ось рядок чогось не заліз. Так вона й сидить. Набобилася, стартанула. А ця, я що, видно, це по сліду тракторному. А ця залізла ловко, рядочки гарненькі. Будемо пискати раундапом, так як тут чистішенько. Там Міша Юра пішов з цієї сторони. Поки маленьке, поки легше з ним боротися. Бо тоді сантиметрів десять вискочить, тоді вже вони по два літра, а по три літра будемо давати. А так попирскаємо, я можу свободно поїхати, вже віддихнути. Бо вчора досіяли кукурудзу, сьогодні посіяли квасолю. І ще залишилося <laughs> сьогодні сотих, не знаю, сотих хай тридцять усього разом сої посіять. А квасоля буде у нас експериментальна. Кача робота, розкладаємося і женемо, бо время, время. На вулиці два часа, вітру немає. Раундап можна пирскати, нічого страшного не буде. Погнали!